Тобто, ну, інша назва берда в літературі — блят. Ну, мені здається, співзвучне з матюком. Бо, напевно, стільки, скільки проселяти, а це для кожної ниточки є місце, то народ міг матюкатися. Це я собі так думаю. Тому й назва така. Тому й назва така. Значить, це бердо вкладалося в ляду, якою прибивали нитки, коли будемо ткати. Ось тут залишки в нас тканини є. Але коли ми перший раз заправляємо, у нас тут залишків немає. У нас тільки це є. Ми пропустимо її, потім прив'яжемо до палички і будемо прив'язувати внизу до валу, де буде тканина намотуватися, готова. Але коли ми один раз виткали, то щоб не матюкатися, залишки цієї тканини, тої нитки основи, ми ось навіть тканину, паличку вклали, проткали і відрізали. Наступний раз нам уже не треба оце все пропускати. Ми ось оце розрізали і до кожної нитки прив'язали. Це набагато легше, чим проселяти у ці вічка і туди в бердо. Тому всі начиння, які є в музейних колекціях, вони з залишками тканин, тобто те, що останній раз на цьому верстаті робили. Тут робили полотно, тут робили тканину, але з фабричних ниток, але тут переплетення видно, яке було. Значить, тут полотно, але вже інше, іншої.